Тіпок плещить забора. Знімає тільки меншу частину. Далі не можна знімати. Так, арматура. Хлоп і до краю. сорок п'ять. Каже, метрів погонних. Опалубочка готова, арматурка закинута. Тут у нас від землі вже фундамент землі залитий. Але верха зав'язали, хлоп. Тут хлоп підняв на двадцять вгору. Ось такі короби. А на що тобі такий забор? Одо?
Щоб людей не бачив.
Щоб завісники менше бачили? Ха-ха.
Шариш каністра.
Вирости, станеш баком. Коротше, ото поки що є у вас момент. Ото, поки територія просвічується, їсте, дивіться. А далі.
А що тут, цирк?
Цирк. Каже, цирк, цирк поїхав, клоуни остались.
Чи музей? Чи музей?
Музей тут буде. Хлоп і туди. Сьогодні достав... Сьогодні доставимо? Що треба їхати пая вгорати. Що?
Ти доставиш. Добре, що.
Я знімаю тіктоки, <laughs> наша мені та робота. <laughs> До неділі.
Добре, що хоч до неділі зробив.
Чи може їдемо на діло?
А, яке там діло?
Офіційно?
Гектара ще орати.
Гектарша, ми працюємо офіційно з документами.
Ще, ще бака, ще бака не виїздив.
Яка тебе днювка?
сто баксів.
сто баксів, все, плюс. Ну по тобі видно, видно, що ти солідно одітий.
На,
Тут да, не сто баксів, а двісті баксів. <laughs> На одне обслуговування треба в день три тисячі гривень.
на одне обслуговування, казав.
Накормити, напоїти, тепленько вдіти, рулеточка нова, рукавички.
Дорогий.
Ще бензинчику залити. Ладно, працюємо далі.